Помолилися всі, хто що знає, які молитви.
Зараз міжнародні партнери говорять про можливість заморозки по лінії фронту. Відчуваєте якісь от ознаки з боку противника?
З боку противника ми відчуваємо всі ознаки масштабувати свій наступ і спробувати зайти якомога далі на територію Запорізької області. Обстрілів кабами, зростає кількість дронів, які вони застосовують. Тому ні про яке там примирення чи про якісь мирні ініціативи ні, не чули. І оптоволокно вже зачепив.
На даний момент ми чуємо, як працюють всі види озброєння майже одночасно. Тобто, поки ми їхали, ми фіксували роботу артилерії ворожої і удари різного виду дронів.
Тут був Укртелеком, була пошта. Раніше це був центр, як то кажуть, міста. Тут дуже багато установ якраз було саме мирних цивільного призначення, які сьогодні знищили росіяни. Тому що для них основна ціль – цивільні. І вони от якраз не гребують методами терору проти цивільного населення, щоб залякати їх. Ну і відповідно, щоб легше було зачищати потім місто, тому що найлегше брати місто, коли воно мертве, коли в ньому ніхто не живе.
Що, ну як у вас обстановка? Як ваші справи?
Хорошо, слава Богу, тримаємося.
20-40 хвилин. Тому от в цей період часу, поки дрон вже відпрацював, ми можемо встигнути кудись зайти, щось спробувати зробити.
Який тип дронів найчастіше літають?
Ну, переважно ударні дрони камікадзе, звичайні на радіокеруванні. І зараз крайнім часом вже побільшало дронів на оптоволокні. Дуже багато так званих ждунів, почекунів, які сідають. Дрон. Антидронові сітки, вони вже не панацея. При такій кількості дронів вони навчились залітати під сітки, і там вже тобі нікуди просто діватися. Замість тунелю життя ти опиняєшся в тунелі, де дуже мало шансів кудись звернути. Американець на зв'язок. Чуєте, десь бачите його?
Як ви?
Нормально живемо.
А чого не їдете? Бо ну така обстановка, все летить. І за рахунок чого виживаєте? Бо бачу, з ринку чи звідкись йдете.
Та й з ринку і той продукти купила. А проте в себе вдома і не платить оту за ту квартиру.
Щось летить звідки?
В укриття, в укриття, в укриття.
Дрон-детектор нічого не показує. Можливо, на інших частотах. Ми розуміємо, що сюди зайшли пілоти, які готуються до подальшої ескалації, ніяк не до замирення. Їхня задача стоїть максимально зачистити місто і дозволити потім заходити сюди вже ДРГшкам.
Коли я вперше їхала в зону бойових дій, все допитувалася військових, а коли ще була цивільним волонтером. А як же розрізнити дрон-розвідник, FPV-дрон, ударний дрон? Мене це так хвилювало, мені взагалі було незрозуміло, як я маю це відчути. А військові казали, ти поймеш, ти поймеш. І дійсно, коли я перший раз заїхала в сектор, де працюють FPV-дрони, я одразу <laughs> зрозуміла. Цей звук ні з чим не сплутати, він дуже специфічний. І цей свист, він, напевно, запам'ятовується з першого разу дійсно.
Ого.
Там в вікні було дуже добре видно собаку. Це житло, яке опанували зараз собаки. Тут була школа і пункт незламності. Якраз по пункту незламності вони нанесли основні удари, які зруйнували це приміщення. Ну і тут загинули люди.
Я думаю, що в Оріхові зараз ми не знайдемо жодної багатоповерхівки, в якій, можливо, живуть люди. Якщо і знайдемо, то це будинки приватного сектору, тому що тут залишилися лише музеї чиїхось життів. Видно, що тут жила якась дівчинка, яка мала багато іграшок, мала багато гарного одягу. Власне, бачите, це випуск Оріховської школи номер 3. Це школа, яка перед нами з вікна. І це випуск 87-го року. І коли я бачу, що якісь люди не змогли вивести свою історію, то особисто це торкає мене дуже сильно.
Артилерія от туди вдарила, а там, з того боку, з вулиці, там дві ракети. Це ось якраз оптоволокно, яке дуже важко зламати. Тобто тут, бачите, самі вже висить оптоволоконні, якісь дрони прилітали сюди. Ось і отак от зазвичай. Оп, 90 градусів вона поламалась. Ну, ламається.
Ага.
Але казали, що от чорним лаком покрите, воно вже набагато більш стійке. Тобто його можна в вузлик, отак, от, тобто дрон може кілька разів повернутися при пошуках цілі.
Після контрнаступу. Ви казали, що в цій зоні вже можна було там якось видихнути раніше.
Так. Це була точка, де перебували наші бійці, де ми якраз екіпірувалися перед виїздом туди на передові позиції, як домівка, де можна було перевести подих, випити кави і нарешті відчути, що ти повернувся живим з нуля.
Сюди? За 1,5 години перебування в Оріхові ми були змушені близько десятка разів ховатися від дронів. От така тут частота застосування в цій зоні цього виду озброєння. Треба чекати.
Вони парами інколи літають. Ладно, рухаємося. Тихо. Тихо. Зазвичай тут хтось сидить, відпочиває.
І що місцеві по таким відкритим зонам все одно пересуваються, як ми бачили.
Вони мусять це робити, тому що отримати хліб, продовольство вони можуть, наприклад, в міській раді. Отримати пенсію або там щось купити, поїсти вони також можуть на пошті. Ну і тому змушені пересуватися кожного дня. Отримати воду також можна тільки в певних точках, де можна її підкачати.
Літом було ще нічого, а зараз ночі не дають зарази спати.
Чим працюють, від чого потерпаєте найбільше?
Стріляють усім на світі. І касетками, і градами, і кабами кончають.
Виїжджати не думаєте, обстановка загострюється?
Не знаю. Не думаємо ще поки. Як об'являть, що треба уїжджати, мабуть, уїдемо. А так поки ні.
У вас багато сусідів поряд з вами лишається?
Ну, у нас на вулиці ще 8 чоловік. Я получаю хліб на них там, эти продукти. А що їхати? З одною пенсією виїхати. Ви знаєте, які квартири зараз? Знаєте. А в мене пенсія всього 4 тисячі. Жінка без пенсії. Бо війна застала, вони ж не доробили до пенсії. Бабушки пенсія є, ми її віддаємо. На утримання онуків, дітей. Оце таке. Там бешені гроші за квартири платять. А дома як-не-як трошки хазяйство держимо. У нас і кролі, і курі, і качки. Корови тільки нема. <laughs>
А виїжджали вже?
Куди ми не виїжджали? Було набагато, ну, як вам сказати, вроді і страшно, і кепсько, ну так не було, як оце зараз. Дуже сильно вони ночі б'ють. Ну, ви самі, мабуть, в курсі діла. Тут військових таких нема, щоб там куди стріляти. А стріляють вони. Я так думаю, що стріляють вони із-за того, що, наприклад, стоять вони зараз за 20 кілометрів, да?
Угу.
А вони оце тут глушать. Вони наганяють такий страх на людей, що люди виїжджають. І вони, наприклад, заходять на цю місцевість, на ці 20 кілометрів, і опять будуть далі гатити. А що їм робити? Страх наганяють на людей дуже здоровий.
Думаєте, хочуть в Оріхів зайти?
Ну, не знаю, хочуть вони. Вони взагалі-то хочуть Україну, а Оріхов це їм не поміха. Як то кажуть, ото время покаже, чи зайдуть, чи не зайдуть. Поки наші хлопці держать оборону. Я опаздываю, бігом домой, домой. Пошли, бігом.